Доброго дня, мої вітання. Сьогодні нашій увазі така малолітражечка Citroën C три. Багато людей просили зробити огляд, і сьогодні дійшли руки до неї. Citroën C три дві тисячі одинадцятого року випуску, лізинговий автомобіль, куплений лізинговою компанією за сімнадцять тисяч євро в дві тисячі одинадцятому році. Автомобіль в срібному металіку, весь в рідній фарбі, без жодного підкрасу, перевірено електронним товщиноміром фарб. Задні вікна заводське тонування, хром під вікнами, такі хромовані ручки, ковпаки під титани, тобто тут йдуть металічні диски, зверху такі пластикові ковпаки, типу, типу під титани. дві тисячі одинадцятий рік, один і шість дизель, шістдесят вісім кіловат, дев'яносто кінсь-, дев'яносто дві кінських сил. Ціна даного автомобіля зараз чотири вісімсот вісімдесят дев'ять євро. Отакий француз, економний, маленький бюджетний варіант по ціні. Ціна з розмитнення буде прораховано і написана в темі відео. Citroën C три. Має таке незначне пошкодження пластику від кершера, напевне, що. По салончику в хорошому стані. Автомобіль до ідеального потрібно привести хімчистку. Але по пластиках і всьому другому досить гарний нарядний автомобіль. Звичайне кермо, регулювання музики під кермом, круїз, датчика світла, датчики дощу немає, таке радіо, кондиціонер, Так як в нас виведено кондиціонер сюди, це такий кондиціонер типу клімата, як в Volkswagen Polo, теж такі автоматичні кондиціонери, можна сказати, що це є клімат. п'ять передач. Пробіг даного автомобіля сто вісімдесят одна тисяча. Пробіг рідний, не скручений, і автомобіль обслужений згідно регламенту і має історію. Кого цікавить такий, така малолітражечка, звертайтеся, зараз автомобіль в доступі. Бачите, потрібно почистити сідушки, килимки. По пластику автомобіль без зауважень. Таку хромовану смужку має, невелике багажне відділення, є домкрат, докатка. Ну, такий автомобіль, хто має менший бюджет, кого цікавить недорогий економний автомобіль, будь ласка. Citroen C три. один і шість двигун, такий як на Citroen Berlingo, дизельний, перевірений вже роками. Надійний двигун. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. І, звичайно, телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім один сім. Звати мене Омелян, завжди показую цікаві пропозиції. На все добре, до нових відео.